Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хочу прогулятися нашим супермаркетом. Називається «Делікат». Це один з найбільших в нашому місті. «Делікат Плюс» називається. Ну і при вході я вже вам колись показувала, в нас є тут продають квіточки. Ну, я вам покажу такий невеличкий огляд просто орхідейок, які тут продавалися. Вибір непоганий, орхідейки дуже непогані є, але, звичайно, ціни бажають бути трішки меншими, тому що ціни навіть більші, ніж в Епіцентрі. Найдешевша коштує, мабуть, коштувала 600 там з лишнім, 620 чи 640, і далі все пішло вище і вище, 700, 800 і так далі. Ну, є такі непогані, бачите, розові з різними п'ятничками. Тут на Сого Даймонд мені ніби трішки схожа орхідея, бачите, 890, і ця ось красуня рожева також майже 900 гривень, крупна рожева квіточка. І ця непогана така, ось бігліп також, бачите, 900 гривень. Ну, незалежності від того, чи бігліп, чи ні, бачите, ціна, в принципі, майже однакова. Ну, ось ця в крапочку також на Манхеттен трішки схожа, непогана. Ось така також, ну, голландські рослини, бачите, підписані. Жовтенька мірафлора, ніби на мірафлору схожа. Ось такі з жовтими губками, там далі така бурякова. Непогані всі, в непоганому такому стані, мабуть, недавно завезені рослинки. Ось такий бігліп венозний в мене також колись був. Але ціна, бачите, Камбрія 918 гривень. До речі, в мене, мабуть, схожа така розцвітне. Ну, трояндочки стоять. Тут внизу ось така сама, біла, звичайна. От. Ну і тут також трішки стоїть сукулентів. Ось стефанотіс квітучий такий, непогані кущики, 657 гривень. Також різні сукуленти, ехеверії, фікус гінсенг, якщо я не здаюся, <laughs> якщо мені не помиляюся. Так, каланхоє ось таке. Ну і там внизу такі вони вже не першої свіжості. Хемедорейки, ось такі, бресклет, той, що можна висаджувати на клумбу.
Ще одна хамедорея, ну, хамедореї по 200, щось там 80, дифенбахії. Це не знаю, друзі, що за рослина. От, ну, хвойні, папороті, фікуси. Фікус, до речі, не дуже дорогий, 270 гривень. Фікус Андрій. Хто вирощує рослинки, знає, що це за фікус. Драцена, заміокулькас 540 гривень. Ну, рослини, я вам скажу, досить дорого коштують. Ціни такі чималі на рослини, тому так, аби полюбуватися. Ну, тут, друзі, уцінки. Уцінки, до речі, також ціна досить чимала. Ну, ось тут кущик такий уже, ну, ось, бачите, були по 149, такі непогані, ну, в принципі, навіть і непогані, я вам скажу, кущі, а навіть були гірші по 329, он, бачите, і по 400. Це я дивилася за 149 із точки росту, такий цікавий якийсь бордова оцінка, от, але не захотіла я брати там, де з точки росту йшло, тому я його поставила назад. Ось також непогана орхідея, але 400 гривень оцінка, тому я думаю, це задорого. Якщо за 600 можна красиву орхідею було взяти нову, то за 400 оцінку, ну, це задорого. Так, і це я роздивляюся, ще одна така дуже цікава оціночка, також 149 гривень. Подивіться, який класний бігліп. Мені він дуже сподобався. Я його так роздивлялася, придивлялася, коріння там так, ну, нема, ну, можна сказати, майже немає, але ціна, я вам скажу, дуже приємна. Мені сподобалася оціночка, тому я вирішила все ж таки його собі взяти і реанімувати, і подивитися, що ж з ним буде далі. Ось така, друзі, невеличка прогулянка, тому на все добре, миру нам, спокою, до побачення.